Сьогодні ви побачите короткий огляд нової зарядної станції від Anker моделі 522 ємністю 320 Вт годин і потужністю 300 Вт. Ця зарядна станція має гарантію в 5 років і середній термін експлуатації завдяки акумуляторам, які використовуються в зарядній станції, а саме літій залізофосфатні, середній термін експлуатації складає 10 років. Надійна, проста і якісно зібрана зарядна станція Anker 522 підходить для зарядки портативної електроніки, ноутбуки, планшети, смартфони і можна навіть використовувати для живлення котлів газових опалення, насос яких не перевищує потужність в 100 Вт, в середньому насосу вистачає приблизно на 3 години роботи. Але в більшості випадків я би радив таку зарядну станцію саме для зарядки ноутбуків. Можна навіть заряджати ігрові моделі ноутбуків. Також ноутбуки можна заряджати через USB-C, якщо у вас Apple або якщо ваш ноутбук підтримує зарядку через USB-C. Давайте розглянемо цю зарядну станцію і повністю пройдемося по її технічним специфікаціям. Отже, попереду ми маємо великий дисплей, на якому буде видно відсоток заряду зарядної станції, розетка на 230 вольт з чистим синусом. Також функція Power Saving – це фірмова функція, яка економить заряд зарядної станції. Після того, як ваші пристрої будуть заряджені, зарядна станція переходить в режим спокою і самостійно не розряджається. Два виходи USB-C, один вихід на USB-A. Дисплей включається окремою кнопочкою, вихід на прикурювач закривається резиновою заглушкою, яка не випадає. Попереду ми маємо додатковий ліхтарик потужністю 3 Вт, який не має функцію регулювання потужності, має тільки функцію SOS. Ви можете включити функцію SOS, він буде блимати у вас. Для цього треба затримати сам клавішу вімкнення цього ліхтарика. Позаду ми маємо вхід на зарядний пристрій. Зарядний пристрій 220 вольт. Зарядна станція може заряджатися від зарядного пристрою, який йде в комплекті. Зараз я вам його покажу. Ось такий зарядний пристрій в комплектацію входить на 120 Вт, 24 вольти, 5 ампер. Від такого зарядного пристрою вона заряджається в середньому приблизно 3,5 години. Інструкція входить і зарядний пристрій від автомобільного прикурювача. Що стосується зарядки, зарядна станція може заряджатися як від мережі 220 вольт, так і ще від роз'ємів USB Type-C. Давайте подивимося на час зарядки. Отже, від 220 вона заряджається в середньому 3,5 години. Від USB-C вона заряджається в середньому 5,7 годин. Від зарядки автомобільної заряджається 3,5 години. Але можна використовувати сумісну зарядку USB-C плюс зарядка від 220, тоді 2,5 години вона заряджається. Тобто вона використовує потужність одразу двох зарядних пристроїв. Від портативної сонячної панелі вона заряджається приблизно також 3,5 години.
Що стосується виходу на потужність, вихід 300 Вт максимальної потужності, USB-C має вихід 60 Вт, два штуки, USB-A має вихід 12 Вт. І вихід на автомобільний прикурювач має 120 Вт. Гарантія на зарядну станцію 5 років. Завдяки використанню літій-залізофосфатних акумуляторів у неї великий термін служби, тому що літій-залізофосфатні акумулятори, які використовуються в цій портативній зарядній станції, мають плюс 2,5 тисячі циклів заряд-розряд, при яких вони не втрачають майже свою ємність, тобто втрачають не більше 20% своєї ємності. Тому крута зарядна станція, компактна, як завжди, якісно зібрана, Anker в нашому магазині є. Дякую вам за вибір нашого магазину, дякую за те, що дивитесь наші огляди. Бажаю вам всього найкращого, миру, добра та злагоди. Нехай вас береже Господь. Всього найкращого.